Чемпіонат пройшов досить добре. Ми взагалі дівчата зі Львова перший раз приймали участь у юнацьких змаганнях. І, як на мене, наші дівчата досить гарно себе показали, і ми показали хорошу гру. Наймолодший гравець, ну, самий менш досвідчений, то нас забила пару голів. Ну, і, як на мене, сьогодні дуже добре ми грали. Сьогодні так згрупувалися і забивали багато голів.
Команда у нас 50 на 50, у нас 50 гравців нашої команди і, ну, 60 на 40. І 40% у нас приїхало 4 гравці з команди Харкова, ну, допомогти нам. Ну, на жаль, є складнощі у нас з складом, наша молодь на даний час не тренується в повному обсязі, як доросла команда. Тому є певні причини, тому такий рахунок. Ну, ми намагаємось, працюємо. Також у нас в команді грає в основному 2009-2010 рік, тому це молода команда, будемо працювати, у них все ще попереду.
Ми допомагали одному одному, не завжди, але ми питалися друг другу підказувати, куди треба йти. Але <laughs> так як я в нас багато віддала дівчаток основи, то нам прийшлося взяти заміну, а вона дуже погано якось сприймає цю гру, тому що вони ще маленькі. Але в них добре, ну як, для початку це дуже добрий результат, тому я вважаю, що наступний раз вони будуть дуже гарно <laughs> грати.
Задачі ми виконали, ми відробили ті моменти, над якими ми працювали, над якими акцентували. Помилки, звісно, були, але результат ну, закрив то все. Поганим вони мене не дивували, хорошим, ну, вони просто виконали свою задачу. Сказати, що чим здивований, ні, але вони свою задачу виконали, мені сподобалось їхнє відношення.
Мені сподобалась гра, ну, ми виграли, гарно зіграли.
Завдяки чому це вдалося?
Ну, ми тікали в атаки, ну і попадали по воротам.
Я перший гол забила, я більше ніколи не забивала. І дуже такі емоції, що да, відчуття, якби сон. Просто в мене руки трясуться, голос тремтить.